Своєрідний спортивний «Оскар» зібрав у розкішному гранд-холі будинку Пчолкіна культурно-ділового центру «Менора» не тільки увесь фізкультурно-спортивний бомонд міста від володарів медалей Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи і України до вчителів фізкультури загальноосвітніх навчальних закладів, але й визначних, заслужених і відомих на всю країну людей міста, які були запрошені на церемонію у якості почесних гостей. Вона розпочалася номером пісочної анімації на спортивну тематику, який був представлений агенцією подій «Птиця Евент», після чого заступник міського голови Олександр Шикуленко вручив першу нагороду п'ятій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з баскетболу, яку було визнано кращою спортивною школою міста серед двох інших претендентів – шостою з ДЮСШОР і дев'ятою ДЮСШ з шахів. На жаль, переможцю наступної номінації «Лідер спорту ветеранів», чемпіону світу з веслування на байдарці і каное Михайлу Шевченку, олімпійський чемпіон Монреалю з важкої атлетики Юрій Зайцев подібну так і не вручив. Її володар з поважної причини був відсутній. Призерами тут стали ще один веслувальник Юрій Гнєдаш і дзюдоїст Сергій Балабан. На перемогу у категорії «Спортивна подія року» претендували Дніпро Еко-марафон дві тисячі шістнадцять, міжнародний турнір з бадмінтону Дніпро Оупен та міжнародний турнір з карате-до. З рук головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка відзнаку за проведення екологічно легкоатлетичного марафону отримала голова Федерації королеви спорту міста Марина Філатова.
Спортивный фронт гораздо важнее, чем политический, чем военный. И когда начинаются олимпиады или большие соревнования, умолкают пушки. Это традиция, которой тысячу лет. И я хочу, чтобы эти традиции пришли в Украину, чтобы мы говорили только о спортивных победах.
Інший легендарний медик, завідувач хірургічним відділенням Інституту гастроентерології, колишній начальник операційно-перев'язочного відділення медичної роти двадцять п'ятої повітряної десантної бригади, кавалер орденів за мужність третього ступеня і народний герой Олександр Зеленюк оголосив про те, що кращим серед атлетів з вадами здоров'я у номінації «Сила людського духу» визнано плавця Дениса Дуброва, нагороду з яким мають повне право розділити інший представник плавання Анна Стеценко і футболіст, заслужений майстер спорту Тарас Дудко. Голові Федерації легкої атлетики міста Марині Філатовій довелося не тільки вдруге підійматися на сцену, але й знову отримати приз за кращу федерацію. Його вручив директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Геннадій Лятчишин, попередньо подякувавши за роботу двох інших номінантів Федерації дзюдо і екстремальних видів спорту.
Конечно, я, безусловно, делю эту награду со всем своим коллективом. Это люди, преданные легкой атлетике, которые каждый свой день э, тратят э, для того, чтобы э, наши спортсмены все удачнее выступали, для того, чтобы легкая атлетика в городе развивалась.
Заступник мера міста і головний фінансист Дніпра Володимир Міллер привітав з перемогою у категорії «Спортсменка року» веслувальницю Анастасію Коженкову та відзначив значний внесок в розбудову спорту Катерини Васильєвої з рукопашного бою і Ольги Голубченко з кульової стрільби. А наостанок, покидаючи сцену, він відповів згодою на запитання ведучого суттєво покращити статтю видатків з бюджету наступного року на розвиток фізичної культури і спорту в мегаполісі.
Сегодня при всех Владимир Владимирович пообещал на следующий год увеличить финансирование.
Чемпіонат Європи з воднолижного спорту переміг у номінації «Змагання року». Серед лауреатів премії відкритий чемпіонат України з триатлону та міжнародний турнір зі спортивних танців «Кубок Станіслава Шкляра дві тисячі шістнадцять». Втретє за вечір, піднявшись на сцену гранд-холу будинок Пчолкіна, голова Федерації легкої атлетики міста Марина Філатова цього разу вже сама вручила нагороду кращого вчителя фізичної культури Дніпра викладачу двадцять восьмого навчального комплексу Євгену Федоренку і мовила слова вдячності на адресу його колег Павла Михлика з сто двадцять другого подібного навчального закладу і Наталії Ярощук з фінансово-економічного ліцею. Традиційно, як і у попередні роки, усі четверо претендентів були удостоєні відзнаки «Меценати року», які їм презентувала радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Тетяна Губа. Серед нагороджених президент благодійного фонду «Солідарність» Олександр Петровський, президент воднолижного клубу «Сентоза» Олексій Мартинов, президент Федерації дзюдо Михайло Кошляк та президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратьєв.
Я бы хотел э, поздравить всех э, спортсменов, тренеров, городских э, чиновников, которые все к этому прилагают э, большое усилие. И хотел бы отметить, что не только баскетбол развивается, а в целом э, за последнее время э, днепропетровский спорт делает очень большие шаги вперед. Это явный прогресс, э, мы это видим, это нельзя не замечать. Поэтому мы видим, что к спорту уже поворачивается и э, администрация, и городские власти поворачиваются лицом, и это сотрудничество будет однозначно будет давать положительный результат.
Спеціальний приз за відкриття спортивного комплексу «Спорт-арена Олімпія Плюс» по вулиці Аржанова, дванадцять Б з рук головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка, який також вдруге піднявся на сцену, отримав директор обласного комунального закладу «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв. Ректор віднині вже Придніпровської академії фізичної культури і спорту, легендарний у минулому боксер, заслужений майстер спорту Віктор Савченко, нагородою кращого тренера року, на яку претендували також наставник з фехтування Ольга Маркіна і керманич волейбольної команди «Дніпро» Віталій Стадніков, вшанував тренера дзюдо Віталія Харламова.
Каждая Награда, она весома для э, спортсмена, и для тренера, и для федерации, и для э, коллектива дзюдо нашей области.
Ольга Маркіна, особистий тренер фехтувальника Богдана Нікішина, мала можливість і не залишати подіум, адже за мить від головного тренера баскетбольного клубу «Дніпро» Дениса Журавльова вона отримала за свого підопічного приз кращого спортсмена минулого року Дніпра, номінантами якого були дзюдоїст Артем Блошенко і веслувальник Іван Довгодько.
Э, Богдан сейчас в Ванкувере, там у нас проходит этап Кубка мира. Болейте за него, он начинает фехтовать в субботу и воскресенье у нас командные соревнования. Э, Ну, от э, его имени и от своего тоже <laughs> я хочу сказать большое спасибо городу за внимание, за эту высокую награду. Спасибо всем, кто помогает нам. И в зале присутствует мама Богдана. Я бы хотела сказать ей большое спасибо за такого сына.
Апофеозом церемонії стало визнання команди року міста. Воно дісталося чемпіонам і володарям Кубка Суперліги України, баскетболістам Дніпра, які випередили своїх одноклубників, волейболістів і регбістів. Цього разу, після того, як заступник міського голови Олександр Шикуленко вручив нагороду гуліверам, він разом з переможцем і претендентами зосталися на сцені, куди відразу запросили усіх, хто того вечора хоча б одного разу підіймався на неї, щоб разом усім залишитися на загальну світлину, на згадку для себе і на довгу пам'ять для прийдешніх поколінь героїв дві тисячі шістнадцятого спортивного року Дніпра.
Городской совет и комиссия, которая определяла победителей, очень тщательно подошла к этому вопросу. В каждой номинации у нас было по три кандидатуры, взвешивалось все, и взнос достижений спортивных, и в общественную жизнь, и взнос как меценатство и так далее. Поэтому выбор был очень сложен, поскольку людей, которых бы мы хотели отметить, гораздо больше, чем то количество премий, которые мы могли бы, наград, которые мы могли бы вручить.